Вітаю на емоційному тижні. Сьогодні п'ятий день. І сьогодні ми будемо працювати зі страхом, страхом змін, страхом майбутнього, страхом прийняття себе нового в майбутньому. Ця практика допоможе відпустити страх майбутнього і змін, які неминучі на шляху до нашого нового життя. Вона відкриває внутрішній простір довіри до себе, щоб ти могла або зміг прийняти свою нову силу і крокувати вперед без вагань. І так ми почнемо нашу практику, почнемо з невеличкого розслаблення. Сядь або ляж зручно і закрий очі. Зроби глибокий вдих носом. Затримай дихання. І тепер повільний видих. Відчувай, як твоє тіло починає розслаблятися. Вдих і видих. Не поспішай. Спокійно, повільно. Вдих і видих. Відчуй, як все напруження стікає вниз по твоєму тілу, вниз по ногам і через стопи в землю, залишаючи тебе легким і спокійним. Відчувай, як твої повіки стають важкими, а тіло приємно тепліше. Ось так дуже добре. Дихай, не поспішай, сконцентруйся на диханні, на собі. А зараз переведи увагу в свій сердечний центр. Сконцентруйся на ньому, відчуй там тепло і зроби ще один глибокий вдих і повільний видих спокійно.
Відчуй це тепло всередині тебе, всередині твого грудного центру. І тепер уяви, що ти стоїш перед великим дзеркалом. Ти бачиш там теперішню версію себе, такий, який ти є сьогодні. Подивися на себе, яка це людина, як вона виглядає. Роздивися себе гарно в дзеркалі. Які в тебе очі, яка постава, яка посмішка. Якщо ти відчуваєш хвилювання, коли розглядаєш себе, це нормально. А тепер проговори: я боюсь. Боюся змін, боюсь майбутнього, боюсь нового себе і боюся йти в свої страхи. І зосередься на своєму тілі, в якій частині тіла ти відчуєш поколювання, чи біль, чи скутість, де зосереджений цей страх. Дозволь страху проявитись, дай йому простір у своєму тілі. Промовляй: я дозволяю страхові бути. Страх – це нормальна емоція. Я дозволяю страхові проявитися. Я боюсь. Боятись можна. Знайди цей страх. Відчуй його і зосередься на ньому. Дихай. Якщо ти його знайшов, зосередься на ньому. І дихай, уявляй, що на видосі ти надсилаєш туди світло, і з видихом це світло розсіє той страх, той біль. Дихай до тих пір, поки не пройде це відчуття скутості, чи болю, чи поколювання.
Це може бути в будь-якій частині тіла. Боятись можна, я дозволяю собі відчувати страх. Це може бути в голові, руки, ноги, грудна клітина, живіт, та спина, ноги, пальці, будь-де. Дозволь страху проявитися. Дозволь собі відчути його повною мірою. Прожити і відпустити, розсіяти. Дихай в нього. А тепер подивись знову в дзеркало і побач там нову версію себе, себе майбутнього. Придивись, як виглядаєш ти там, які очі, яка постава, яка посмішка. Цей образ – це ти, майбутній, справжній ти. І цей образ простягає тобі руку крізь дзеркальну поверхню. Ти торкаєшся, і дзеркало розчиняється. Зроби вдих і видих. Ти робиш крок вперед і стаєш одним цілим із цим новим собою. Відчуй, як страх тане, як оболонка минулого спадає, а твоє тіло наповнюється новою силою і впевненістю. Повторюй подумки або вголос у ритмі свого дихання. Я без страху приймаю своє майбутнє. Зміни приносять мені силу і радість. Вдих і видих. Моє нове я живе в мені, і я дозволяю йому проявитися. Відчувай, як кожна фраза закріплюється в твоїй свідомості, наче коріння в землі. Вдих і видих. Я дозволяю собі бути новим, новою, успішним чи успішною, і вільним чи вільною. Вдих і видих. Я впевнений чи впевнена, що гідний чи гідна всього найкращого. Приймай це кожною клітиночкою, ніби це вже сталося. Будь впевненим в цьому.
А тепер зроби три глибокі вдихи і видихи і починай повертати увагу до свого тіла. Відчувай пальці рук, ніг, відчуй опору під собою і можеш відкривати очі, і ти збережеш відчуття сили і спокою у своєму серці і перенесеш це відчуття у свій день. Подякуй собі за цю глибинну роботу.